Дякую. Ну, по-перше, тут була фраза з приводу, скільки у нас чиновників, так? Тобто це така таємниця, яка за сіми печатями, і це дійсно так, на всі запити вони відповідають державна таємниця. Не працює? А так працює? Ага. Е, про чиновників. Е, на всі запити е, до держслужби дати цифру, скільки в нас чиновників, вони відповідають державну таємницю. Закрита інформація. А, і ця е, теза, вона лунає достатньо довго. Ще до великого вторгнення були відписки про кількість чиновників. Вони давали дуже такі вітієваті відповіді, де не було чіткої цифри. І от я згадав, що колись свій час, в дві тисячі чотирнадцятому році, я написав статтю під назвою «Опосередковані експлуататори». Тому що, відповідно до марксизму, до Маркса є експлуататори і є трудящі, так? А є прошарок тих, хто є менеджерами експлуататорів. І от е, опосередковані експлуататори є чиновники, по великому рахунку, які не виробляють, які не здійснюють правильно менеджмент, а живуть з політичної ренти. Тому що вони не живуть за одну зарплату, правильно? І от виявилося, що на чотирнадцятий рік ми мали приблизно е, на е, тисячу чоловік сім і три десятих чиновника. В дев'яносто першому році ми мали на тисячу чоловік один з половиною чиновника. В п'ять разів кількості чиновників зросли з дев'яносто першого по чотирнадцятий рік. І ось нещодавно ми взнали через інсайдерську інформацію приблизні цифри чиновників на сьогодні, на двадцять четвертий рік. Так от, ми маємо цифру сім і два. Тобто, по великому рахунку, на вже скорочене населення, ми втратили населення під час війни, але все рівно кількість чиновників не зменшилася, вона збільшилася. Це про мобілізацію, про те, що в нас скорочення державної служби, таке інше, але кількість чиновників не зменшилася. Опосередкований експлуататор збільшився. Навантаження на економіку, на адміністрування всіх процесів збільшилося. Корупційна рента збільшилася. Відповідно, війна нічого не навчила цю, це, цю прошарку, яка зветься опосередкованим експлуататором. І тому, як на мене, коли ми говоримо про сім кроків, я цілком підтримую ці сім кроків, але вважаю, там немає восьмого кроку, тому що сім кроків – це про вчора. Це те, що необхідно робити було ще вчора, з чим ми спізнилися і зараз запускаємо. Там має бути восьмий крок. Початок дискусії про конституційний процес. Нам потрібна нова конституція, яка б унеможливила реставрацію, відновлення режиму після завершення гарячої фази війни. Тому що чинна конституція не передбачає ніяких змін, про які говорять оці сім кроків. Чинний дизайн політико-правовий, він направлений на консервацію олігархічної економіки, вона, він направлений на відновлення всіх тих схем і схематозів, які обслуговували оці самі опосередковані експлуататори. Дякую.